А ви знали, що вдома можна зробити натуральну олію без зайвих хімікатів, добавок і з максимальною користю? Сьогодні ми вам покажемо, як це зробити максимально легко та швидко.
Все, що потрібно: якісна сировина, маслопрес та кілька простих кроків. Не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Перед тим, як запустити маслопрес, потрібно підготуватися. Що вам знадобиться? Якісна сировина, насіння льону або коноплі, або гарбузове насіння.
Кожна сировина має бути без ніяких домішок і не сухою, тому що не отримаємо тоді ми олію. Подивіться, яке гарне насіння гарбуза.
Маслопрес! Сьогодні використовуємо маслопрес Craft Oil 30 тонн.
Даний маслопрес дуже компактний, надійний, а головне, він відіжме олію з будь-якої сировини. Також цей маслопрес комплектується як з ручною маслостанцією, так і автоматичною.
Все дуже просто. Вставляємо важіль і тиснемо. Чиста тара для готової олії. Обираємо тільки скляну тару, бо ні желізо, ні пластик не дають ніякої користі. Олія окислюється та стає отрутою. Серветки або рушник для роботи без зайвих забруднень.
До речі, напишіть у коментарях, яку б олію ви б хотіли би зробити вдома: льон, гарбуз чи горіх. Нам дуже цікаво. Ось наш маслопрес, і він готовий до роботи. Але перед початком ви маєте все перевірити, що немає ніде ніяких у нас підтікань, все на своїх місцях, шайба не крутиться. Ось, і вже потім ми починаємо віджимати нашу олійку. Для холодного віджиму температура не має перевищувати 45 градусів за Цельсієм. Ще один фактор, за яким ви маєте слідити, це за тиском. Зверніть увагу, що для кожної сировини свій тиск, тому уважно слідкуємо під час віджиму.
Цей маслопрес дуже простий у використанні і підійде навіть новачкам, навіть дітям. Використання дуже просте. Ставимо діжку, закручуємо плунжер, вставляємо важель і качаємо. А щоб забрати діжку, ми відкручуємо плунжер і дивимось, щоб циліндр піднявся вверх. А зараз ми вам покажемо, як це все робити.
І так, друзі, що нам знадобиться для віджиму олійки? Це сама сировина. Ми взяли коноплю 1,5 кг. Також капролонова діжечка, Ось поршень, і саме головне — це металевий блинчик. Чому його використовуємо? Для того, щоб наш маслопрес не роздавив поршень капролону. Беремо мішечок, вставляємо діжечку, закриваємо. Далі поршень і відправляємо до маслопресу. Центруємо обов'язково нашу діжку і потім металевий блинчик. Відцентрували, беремо нашу тару і все, і віджимаємо.
Цей маслопрес має два види використання. Ручний, з ним ми вже знайомі, а також автоматичний, яким ми з вами зараз будемо працювати.
Подивіться, ось вона, справжня, натуральна, а головне корисна конопляна олійка, яка віджимається методом холодного віджиму. Подивіться, просто пресується і вичавлюється. Ніякого нагрівання, ніякого контакту з металом і тому іншого. Ось такий простий метод, а скільки користі.
А ще головніше не забувати, що конопляна олійка дуже корисна як для імунітету, так і для підтримки здоров'я шкіри, волосся і навіть шлунку. А запах такий горіховий.
Такий чудовий, зеленкуватим відтінком колір. Подивіться, як капає.
Щоб зберегти всі корисні властивості, важливо правильно зберігати олійку. А можна, будь ласка? Тільки темне скло. Олія не любить світла.
Зберігаємо в прохолодному місці, краще ще в холодильнику.
Використовуємо протягом 1-3 місяців після віджиму.
І ще одна фішка. Якщо олія почала гірчити, значить вона зіпсувалася. Завжди слідкуйте за свіжістю та смаком.
А якщо ви хочете спробувати готові олії, заходьте на наш сайт. У нас є льон, гарбуз, чорний кмин і ще багато цікавого. А тепер найголовніше питання. Чому саме маслопрес Craft Oil?
Тому що він простий у використанні, мінімальне обслуговування, слідкуємо тільки за гідравлікою. Також тут високий вихід олії. І саме головне це те, що ця конструкція довговічна у використанні.
Нам часто пишуть, а що робити, якщо я ніколи не працював з пресом?
Відповідь проста. Тут немає нічого складного, бо Craft Oil – це про надійність, простоту і довговічність. А ще наші консультанти допоможуть вам, тому ви зможете почати вже сьогодні.
А обрати свій маслопрес можна на сайті Craft Oil. Посилання в описі. Отже, ми показали вам, як легко зробити натуральну олію вдома. Мінімум зусиль, максимум користі.
Ну що, а тепер ваш хід. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви самі робити олію і що стоїть на заваді. І, звичайно ж, не забудьте підписатися. Попереду ще більше корисних відео. До зустрічі!